Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 29 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, останній день <laughs> зими, а ми вирішили розширяти сім'ї. <laughs> Робити нам нефіг, та робимо дурну роботу. Хоча це, мабуть, не дурна. В чому заключається? От зараз у нас шикарніша погода. Зараз бджілкам можеш, скажімо так, давати таку роботу. Коротше, ніхто так не робить, ми робимо, бо нам нефіг робити. Що? В чому заключається наша робота? Розширяємо. Но розширяємо їх вот такими медовими рамками. У нас є декотрі сімейки, котрі зимували без 145-х корпусів, но вчора при постановці ганеманської решетки ми звернули увагу, що вони на цілий корпус і можливо їм дати цей корпус. Так як зараз вони відразу в нього подоймуться, це медові рамки, там по великому рахунку роботи не є, але вони будуть його чувствувати як своїм. І трішки пізніше, коли нам треба буде давати під засів матки, ми зможемо, скажімо так, зробити рокіровку, накласти сюди вощини і вже покласти матку на ці рамки. Це приведе к тому, що корпус вже буде освоєний, так як зараз його освоїти дуже легко, так як не потребує ніяких зусиль. А потім, якщо буде холодно, а він буде освоєний, і якщо ми їм дамо навіть вощину, ну як, наскільки холодно, плюс-мінус, значить вони повинні над ним працювати. Також вирішили, бо вчора, коли ми працювали, ми не дійшли вчора всі сім'ї, були декотрі такі сімейки, що і були і той повно, і 145-й повний. Вирішили от нефіг робити, опять же. Вам так не треба робити. Вирішили поставити їм корпус в розріз вощини. Взяли з собою пару корпусів, вощину маємо, подивимося, що з того вийде, просто от нефіг робити. І продемонструємо, так як так іще рано ми не ставили. А судя по гідрометцентру, така погода ще як мінімум тиждень буде продовжатися. Матки у нас і так внизу зараз знаходяться, і якщо навіть ми поставимо, і вони якимось макаром їх відбудують, та ніхто там не засіє. Все, працюємо. Ну, отак виглядає сімейка, на котру хотіли поставити. Бачимо, що займає всі рамки, рамки донизу не просвічувалися. Звісно, що зараз бджоли не так, як в літнє время обсідка рам, ну, обсідка, вона зараз менша, але все рівно. От таку хочемо зробити роботу. Так, і ще у нас десь такі сімейки відмічені, але вже демонструвати не будемо, а продемонструємо таку сім'ю, де ми вирішимо покласти вощину. І потім спустя 3, 4, 2 дні, коли там будемо мати дяку, подивимося, що произошло з вощиною. Так, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, розложили ми там, де потрібно було. От і остання, котра у нас була відмічена, в котру можеш поставити 145-й корпус. Ну, отак теж виглядає, на мій погляд. Не зашкодить їм.
Так, кого буде цікавити, що ставимо?
Ти показував перші медові рамочки там.
Ай? Ну, це все медове. Це от прям медове-медове. Так що зараз знайдемо сімейку, котру можеш поставити вощинку. І теж покажемо. І так, друзі, далеко не ходили. Вот відкрили практично першу сімейку, від яких вчора не дошли. Бачимо, що тут стільки бджоли, тут вот так теж все освоєно, ну буквально ся просвічується, ся і ся. Все остальное по великому рахунку з бджолою. Так, ставлю ганіманочку. Ставлю ганіманочку і кладемо. Так, бачимо, все вощина. Ну, бачите, да? Що все вощина. Машенька, покажи, щоб потім не казали, що то сушнина. Так, ну і ставлю назад. Вот так. Все, в пчелках. Зараз у них нема другого вообще варіанта. Вони мусять щось з тим робити. Понятно, що зараз у них, скоріше за все, ще нічого не виділяється. І їм потрібно буде відбудовувати от з цих наростів, з цих, там, з других, з чорних рамок. І, скоріш за все, ну, на мій погляд, вони будуть з тим працювати, я впевнений, скажімо так, на 100%. Хоча я можу помилятися, але моє убеждення каже, що вони будуть. Но воно не буде такою гарною, красивою, не такою рівною і не такою світлою, як би це було туди, коли потрібно. Но в будь-якому випадку вони повинні з цим почати працювати. У них нема взагалі шансів. Мама, дай. Так, все, кладемо кормушку. Так, ну і ми працюємо далі. І так, друзі, пройшли ми там скільки-то сімей. У нас закінчились ганіманівські решітки, і ми на тому зупинилися. Більше нікуди там не поставили вощину. По якій причині? Були сімейки, на котрі можна було, але у нас, от бачимо, така комплектація йде, що, наприклад, дві сім'ї, на котрій стоїть нуклеус. І, наприклад, одна із них могла би взяти на виховання ще один корпус. Но так як потім у нас нуклеус не буде мати на чому стояти, а нам обов'язково його поставити між нуклеусом, між вулями, щоб сітка була відкрита, ми вирішили, ну, туди не ставимо. Ну, вчора, коли працювали, запомнилися декотрі сімейки, котрі, ну, скажімо так, були більшої сили. І от, наприклад, ця одна із них, і зараз сюди теж покладемо вощину. І зараз покажемо. Так, беру маску. Так.
Ну, от так все виглядає. Так, все заберемо. Да, це заберемо. А, ні, ні, це не треба забирати. Де решітка?
Тут. Угу.
Так, тут бачимо, решіточка стоїть. Бджілки тут є. Так, треба їх трошки заспокоїти. Так, ну і ставимо їм цю вощинку. Ну і ставимо цей назад. Бачимо, скільки тут бджілок. Ну і ставимо назад годівничку. Все, друзі. На цьому сьогоднішні роботи завершені. Замовили вчора ганеманівські решітки. Ми користуємося решітками, ну ви бачили, які оці тоненькі, віндулінові. Ну, Лисонь, по-моєму, вони чи хто производить. Ну, ми беремо їх від компанії Лисонь, так як ну, вони офіціальний представник і від них замовили. Там, де і вулья, Лисонівські і тому подібне, ви зрозуміли. Інтернет-магазин «Ваша пасіка». Вчора замовили, вже нам сьогодні вислали. Завтра, післязавтра прийдуть і будемо долажувати вже кормушки і ганеманівські решітки до останнього. Скільки там залишилось? 13 сімей? Ні, навіть 12. То цілий ряд і ці дві сімейки. Ну і все, по великому рахунку у нас такі мероприятия завершені. Нуклеус, відколи там стоїть машинка?
Від учора.
Від учора. За це, що я тільки що говорив, що нуклеуси повинні стояти між, щоб сітка в них була відкрита. А тут у нас вийшла сітка повністю закрита. Так не потрібно допускати. Льоток упав. Отак. Да, волого тут. Все, друзі. Що, більше додати нема чого, друзі, це зовсім такої не потрібно робити. Ми це робимо, нам цікаво. Нам, скажімо так, ну завжди деякі безглузді експерименти приводять для якихось мислей. Це не перший раз такий безглуздий експеримент Як безглуздий? Для нас він має дуже велике якесь значення. А безглуздий, от багатьом глядачам він буде, хто от сьогодні нас буде дивитися, для них буде це, ну, зовсім безглуздо. Тут, там будуть нас обзивати. Ми десятки чоловік забанимо, так як ми не терпимо обзивання і тому подібне. Но в будь-якому випадку воно нас чомусь научить. Бо на сьогоднішній день у нас стоїть задача. Ми хочемо цей весь точок або перевести от на такий тип вулья, або все ж таки продовжати працювати от таким. І нам треба зрозуміти. От зараз ми провели експеримент такий на такій сім'ї. Прийде середина квітня, ми будемо розформувати такі сімейки. І будемо бачити, що для нас вигідніше. І тільки за рахунок таких якихось експериментів, проб, ошибок і тому подібне, можеш визначитися з дальнішими планами. Так що, друзі, зробили. Через 2-3 дні подивимося. Можемо зараз звернутися до тої сімейки, куди ми поставили кормові рамки. І подивимося, чи вони там піднялися.
Угу.
Це буквально пройшло півгодини.
Угу. Дев'ята сім'я.
Дев'ята.
Угу.
Це буквально пройшло півгодинки і зараз побачимо, чи... О! А, ну в кормушці вони і були. Ну, пока слабо.
Да.
Ну, все рівно.
Да.
Все рівно, щось та є. Так що я надіюся, вони їх освоять. І потім ми будемо мати від них користь. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!